Добрий ранок! І це ваш перший улюблений сніданок разом з коучем. І це наше перше відео в рубриці «Ранкова розмова. Сніданок з коучем». Сьогодні ми готуємо мій улюблений сніданок авокадо тост та розмовляємо про планування і про те, як почати свій день для того, щоб він пройшов успішно. Ну і що, ми з вами будемо починати. Сьогодні готуємо авокадо тост, два моїх улюблених види, та я вам розповідаю, як почати свій день ефективно, продуктивно та з насолодженням. А взагалі, що хочу сказати, що наш початок дня, як він розпочнеться, які дії ми зробимо на початку від прокидання нашого, які звички оберемо, все це буде впливати на те, як пройде наш день, що буде відбуватися на протязі і так далі. Ой, це моє улюблене. <laughs> Для себе я, наприклад, обрала декілька варіантів свого ідеального початку дня. І я чітко розумію, що це, мабуть, найкращий варіант для того, щоб дійсно це був ефективний та гарний день. Перше, це мій гарний день починається з того, що я, наприклад, роблю розминку або якусь гімнастику, чи займаюся йогою зранку. Така активність підвищить кровообіг, підніме тонус та значно покращить наш ранковий настрій. Ось зараз я повертаюся швиденько до нашого авокадо-тосту. Вже я для першого варіанту взяла половинку авокадо, нарізаю дрібненько помідорчик, чері обрала такий яскравий, щоб був і жовтенький, і червоненький. Ой, такі вони смаковиті. Ось друга звичка, яку я для себе обрала, це, звичайно, чим ми сьогодні з вами і займаємось, це наш корисний сніданок. Взагалі дуже треба зранку, я вважаю, снідати, тому що, наприклад, коли я зранку не поснідала та одразу побігла по своїм справам, це, звичайно, дуже погано впливає на мене, мені дуже стає так недобре. Ось тому другий варіант звички корисної для нашого ранку — це є корисний сніданок, який повинен бути дуже поживним, смачним, обов'язково для вас. Взагалі треба прислухатися до свого організму та обирати ті продукти для споживання, які нам подобаються, але не те, що, наприклад, хтось там приготував і ти повинен це їсти. Треба готувати те, що ти любиш, і тоді це дійсно буде додавати тобі сили та покращувати твій настрій. Вже помідорчики я нарізала, я думаю, що мені цього буде достатньо для одного хлібчика. Ось, і далі також обов'язково беру ось зелень. Сьогодні обрала кріп, дуже він такий запашний, тому взагалі влітку рекомендую багато вживати зелені, тому що це корисно, особливо для жіночого здоров'я, для жіночої краси. Тому зараз нарізаю швидесенько кріпчик.
І продовжую далі. Також після того, як там сніданок ви свій скуштували смачненький, я також рекомендую обрати з таких корисних звичок для свого ранку, це, звичайно, контрастний душ. Обожнюю прокинутись зранку, піти в душ і далі розпочинати всі свої справи робити. Це дуже, так знаєте, налаштовує, пробуджає організм твій, як, в принципі, і ранкова фізична активність, але контрастний душ це також дуже добре буде і корисно для гігієни, і для твого здоров'я. Також нам знадобиться лимончик для нашого авокадо-тосту. Він розкриває ще більш аромат та смак авокадо і дуже корисний. Тому зараз беру трішечки лимончика. Я, знаєте, буду зараз брати тільки лимонний сік. Зараз так видавлю. Так, і все. Так, ми вже виділили з вами три таких пункти, три корисні звички, які можуть для вас бути для того, щоб почати ранок ефективно. Це перше, у нас що ми прокидаємось, йдемо в душ, контрастний приймаємо. Потім це може бути в нас ранкова йога, фізичні якісь навантаження. Потім у нас корисний сніданок. Корисний сніданок, смачний, поживний, ваш улюблений, гарненький, для того, щоб ваш настрій був також зранку чудовий. Зараз я вже таку смакоту для першого тосту. Перший тост в мене буде складатися з дуже легкого поєднання. Авокадо, помідори, зелень та спеції за смаком. Все, більше нічого. Я дуже обожнюю, коли просто хліб, знаєте, такий на грилі, і зверху є начинка, скажімо так. Ось. Далі я підготовлюю вже хлібчик. У мене є гриль, тому я їм користуюся і буду підсмажувати хлібчик на грилі. Ви можете зробити це і на сковородці, що у кого є, з того, в принципі, і робимо. Що хочу сказати, що далі, коли ми вже три наші звички корисні зробили, ми можемо переходити до найголовнішого. Мій хлібчик смажиться, хочу сказати, що ми зробили з вами корисні наші звички, виконали їх, у нас вже чудовий, причудовий настрій, ми вже готові з вами переходити до нашої роботи, до нашої діяльності. Але перш ніж перейти до цієї діяльності, нам треба найголовніше – розпочати свій день правильно, з планування. Ми вже готуємо другий тост. Другий тост у нас буде складатися з авокадо, звичайно, та з червоної рибки. Взагалі дуже обожнюю ці інгредієнти. Ось, я готую і розповідаю. Перш ніж розпочати свій день, важливо зарані його спланувати. Вибірка головних задач і правильне розкладання пріоритетів допоможуть вам підтримувати організованість, самодисципліну та зробити так, щоб ваш день дійсно пройшов продуктивно, щоб ви по закінченню цього дня змогли зробити висновки та отримати плоди своєї роботи. Зараз у мене тут таке складне, хочу, щоб воно гарненько вийшло, але щось дуже сумніваюся в цьому.
Ефективне планування дня є ключовим аспектом досягнення успіху. І неважливо, хто ви – студент, чи бізнесмен, чи просто людина, яка вирішила підвищити свою продуктивність. Треба завжди починати з планування. Це взагалі стосується будь-якої справи, я вважаю, не тільки гарного початку свого дня, але для того, щоб почати свій день добре і взагалі, щоб день пройшов дуже корисно з продуктивністю, звичайно, треба починати з планування. Для того, щоб день дійсно пройшов ефективно, треба робити планування нашого дня по декільком критеріям. Перший критерій – це створення списку задач, які ми повинні зробити на протязі всього дня. І тут дуже важливо в процесі написання цих завдань прописувати пріоритетність, тобто, що я буду перше виконувати, що буду друге, що буде третє. І перше – це завжди буде найважливіша справа нашого дня. Тобто перше, друге, третє, четверте і п'яте, да, наприклад. І п'яте – це буде така задача, яку треба виконати, але якщо я сьогодні не виконую, я можу це зробити завтра. Тобто завжди в виконанні своїх справ ми діємо по принципу пріоритетів. Також для того, щоб все ж таки виконати наші справи, наші задачі, які були поставлені, і це зробити сьогодні, а не завтра. Наприклад, я кажу про пріоритети. Коли наша задача є номер один в пріоритеті, ми повинні виконати її сьогодні. Для того, щоб все ж таки це зробити сьогодні, обов'язково треба поставити собі дедлайн. Тобто сьогодні до 13:00 я повинна зробити справу номер 1. І таким чином буде краще себе самоорганізувати та дисциплінувати. Я вже майже доробила свій улюблений сніданок. Я так рада, що сьогодні в мене це вийшло зробити разом з вами, розповідати при цьому. Скажу чесно, це дуже нелегко було, тому що хто б розуміє, коли готуєш, то треба то, то, то зробити. І я ж хочу ще розказати інформацію корисну. Ось. Тому я рада, що це сьогодні в нас вийшло зробити разом. Коли ми вже з вами зробили три наші корисні звички зранку, які дійсно зроблять вас щасливішими на протязі всього дня, прописали план наших дій на сьогодні, я рекомендую зробити релаксацію або якусь медитацію для того, щоб заспокоїти наш разум та налаштуватися на діяльність.
Наш сніданок готовий, він дуже корисний, я вважаю, він естетичний, він дуже смачний, він мій улюблений сніданок, і я думаю, що ваш також. Тому хочу підсумувати сьогоднішню розмову. Запам'ятайте, що успішний початок дня – це перший крок до успішного життя. Звички, які ви оберете для того, щоб почати свій ранок, можуть суттєво вплинути на якість вашого життя, а не тільки на день, який ви проживаєте зараз. Важливо знаходити саме ті звички, які будуть покращувати саме вас, які будуть подобатися саме вам, і тоді ваше життя буде якісно змінюватись. Я бажаю вам гарного дня, смачного сніданку, гарного настрою та хай події, які сьогодні відбудуться у вашому житті, принесуть щастя та радість. До зустрічі!